Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський президент Володимир Путін звільнив з посади командуючого повітряно-космічними силами Російської Федерації генерала Сергія Суровікіна. Про це повідомляють російські медіа. Офіційних підтверджень цієї інформації, як це вже традиційно стало в часи війни Росії проти України, немає. Сергій Суровикін, якого називали генерал Армагеддон за його безпрецедентну жорстокість і тупість, зник з медіапростору ще у червні після так званого заколоту очільника приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина. З кожним днем, який пройшов після цього заколоту, стає очевидною його опередковість, узгодженість із президентом Росії Володимиром Путіним та іншими керівниками російських спецслужб. Пригожин, який давно працює на ці спецслужби, очевидно, використав вагнерівців відразу з кількома цілями. Перша була пов'язана із необхідністю перевести якусь частину бойовиків так званої приватної воєнної компанії, насправді пов'язаної з службою зовнішньої розвідки Збройних сил Росії, ближче до польських і литовських кордонів, до Білорусі, щоб у потрібний момент використати у гібридній війні Російської Федерації проти НАТО. Однак очевидно, що за допомогою цього псевдозаколоту Володимир Путін також перевіряв російських військових на лояльність. І Сергій Суровикін цієї перевірки, очевидно, не пройшов. Генерал, який здійснював зв'язок між так званою приватною воєнною компанією та Міністерством оборони Російської Федерації, останній раз з'явився на публіці саме у день заколоту Вагнера, коли закликав членів цієї організації, так би мовити, скласти зброю і не виступати проти вищого воєнного і політичного керівництва Російської Федерації. Після того, як Пригожин несподівано відмовився від продовження маршу на Москву, він, можна сказати, нікуди не дівся. Вже за кілька днів очільнику Вагнера повернули його гроші і навіть нагороди. Зараз Пригожин знаходиться у Африці і, очевидно, активно взаємодіє із представниками африканських диктаторських режимів. Також не виключають втручання вагнерівців у ситуацію в Нігері. Там військовим було поставлено керівниками сусідніх країн ультиматум негайно передати владу цивільному командуванню. Зараз сусідні з Нігером країни обговорюють можливість інтервенції до цієї держави з метою відновлення легітимної влади. А вагнерівці на чолі з Пригожиним, звичайно ж, можуть допомогти нігерським генералам утриматися при владі і стати вірними союзниками президента Російської Федерації Володимира Путіна. Таким чином, дестабілізація африканського континенту за участю Пригожина може продовжуватися, і Путін в цьому щиро зацікавлений. А от Суровикіну не так повезло, як очільнику Вагнера. Його ніхто ніколи не бачив після червня. Казали, що він навіть знаходиться у слідчому ізоляторі Лефортова. Потім повідомили, що у Лефортова Суровикіна немає, як і у інших російських в'язницях, і що представники російських спецслужб утримують нелояльного генерала у утаємниченому місці, де він не може навіть спілкуватися із сім'єю. Інформація про те, що відбувається із Суровикіном, є суперечливою, однак повертає нас до сталінських часів, коли нелояльні до генералісімуса генерали і маршали, або просто особи, які дратували Йосипа Сталіна, з'являлися у слідчих ізоляторах, ізолювалися, позбавлялися звань або ж просто розстрілювалися, коли у диктатора був поганий настрій. Очевидно, що Володимир Путін, для якого Йосип Сталін є одним з політичних кумирів, намагається наслідувати це ставлення свого героя до російської армії. І немає тут жодних проблем з точки зору непідконтрольності своєї влади як політичному, так і військовому керівництву Російської Федерації. Так що, можливо, із Суровикіном можна розпрощатися як із активною постаттю, і якщо це так, особливих співчуттів цей жорстокий і мерзенний російський військовий, який почав свою кар'єру вбивці ще з часів серпневого 1991 року путчу проти легітимного тоді радянського і російського керівництва, звичайно ж, ніякої емпатії ця людина не викликає. А взагалі, звичайно, місце таких, як Суровикін, на лаві підсудних у міжнародному процесі, який запроторив би усіх російських військових злочинців до в'язниць у Гаазі та інших європейських містах. І краще так, щоб вони ніколи з цих в'язниць не вийшли і з ніякими своїми родичами інакше, як під час зустрічі у в'язниці, більше не спілкувалися. Однак можливостей, звичайно, не так багато, тому що ми прекрасно розуміємо, що Російська Федерація навряд чи буде видавати своїх військових злочинців до міжнародного правосуддя, та й взагалі, поки президентом Росії є Володимир Путін, думати потрібно не стільки про покарання злочинців, скільки про те, яким чином взагалі можна зупинити плани Володимира Путіна по довготривалій і виснажливій війні проти України. Втім, радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Джейк Салліван у черговий раз не погодився із думкою, що війна в Україні вже зійшла у глухий кут.
Як підкреслив Салліван, у Сполучених Штатах від початку розуміли, що поле бою в Україні є достатньо динамічним. З обох боків, сказав Салліван, відбуваються атаки і оборона в багатьох місцях уздовж дуже протяжної лінії фронту. Ми бачимо, що Україна продовжує захоплювати території на методичній, систематичній основі. Так схарактеризував радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки нинішню ситуацію з наступом України. І на цей наступ, і, очевидно, на майбутні воєнні зусилля армії України щодо звільнення своїх територій від російських загарбників можуть вплинути рішення про постачання Україні літаків F-16. Ми не знаємо, звичайно, коли ці літаки реально з'являться у арсеналі українських збройних сил, якою на той час буде ситуація на фронті, як будуть розвиватися події. Однак сам факт надання цих літаків Україні є важливим сигналом в бік президента Російської Федерації Володимира Путіна та його оточення. Навіть якщо вони сподіваються на довготривалу виснажливу війну проти України, їм не вдасться захопити територію сусідньої країни і позбавити її суверенітету. Таким чином, головна мета, з якої Володимир Путін у лютому минулого року розпочав свою війну, не може бути виконана, і таким чином у Кремлі варто подумати хоча б у осяжній перспективі про припинення воєнних дій проти української армії і припинення окупації українських територій. Однак ми бачимо, що є люди, які абсолютно інакше ставляться до необхідності звільнення України. Данський режисер Ларс фон Трієр звернувся до президентів України і Росії, а також до прем'єрки Данії словами, що російське життя є важливим. Також ці слова режисера, очевидно, є відгуком на рішення Данії поставити Україні літаки F-16, що, поза сумнівом, є благородним вчинком. До речі, варто нагадати, що ці літаки не можуть використовуватися на суверенній території Російської Федерації, мають бути використані саме для звільнення українських територій від російських загарбників. Так, про яке життя говорить Ларс фон Трієр? Про життя тих загарбників, які вбивають, гвалтують і грабують українських громадян? Може, все ж таки данському кінорежисеру навіть у стані маразму замислитися про мирних українських мешканців, які страждають від російської окупації, і пишатися своєю країною, яка може допомогти їх від цієї окупації визволити. Ми знову зустрічаємося із подвійними стандартами людьми, які тільки умовно можуть називатися інтелектуалами, а насправді за кордонами свого мистецтва і своєї самозакоханості не бачать нічого, у тому числі і справедливості. Я дуже сподіваюся, що цей факт з біографії Ларс фон Трієра завжди залишиться у його біографічних нарисах і дозволить нам інакше ставитися і до його творчої спадщини, і до його особистості. Як неодноразово вже можна було ставитися до особистостей інтелектуалів, які підтримували тоталітаризм чи авторитаризм, як, скажімо, прихильник Гітлера, норвезький письменник Кнут Гамсун чи європейські інтелектуали типу Сартра, які підтримували комунізм і сталінізм. Всі ці люди, незважаючи на захоплення їхніх прихильників і безумовний хист, залишаються прикладом ганьби і моральної розбещеності. І Ларс фон Трієр просто поповнив цей перелік тих, в обличчя кого можна спокійно плюнути, незважаючи на всі хороші фільми чи книжки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Можете також користатися функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!